Привіт, guys. Кіберкотлети, кіберспортсмени, просто накипіло. Як десятий level Фейсіта може не знати smoke у вікно на карті Міраж? Мені здається, на сільверах його знають навіть. Це нонсенс. Як десятки можуть не знати розкидку на А-сайт? Це просто капець якийсь, мені здається. Я ще такого не бачив. Я ось за, за скільки там, за десять секунд розкинув весь А-сайт. Карта Міраж — це одна із найпопулярніших карт за всю історію КС. І люди не знають, як грати на ній опорником, там, захисником бази А, наприклад. Чувак грає якийсь у вас в коннекторі, хтось там в джанглі, в вікні, зрозуміло, типу. І більшість людей, які грають десь у цій зоні, ну, типу, захисники бази А, вони там десь жмуться сюди, за дефолт, під коври, ну, коротше, діч роблять там. Станьте просто на сіті і ось так от. Пригайте, стрибайте на чек. Я бачив демку, де Колдзіра так робив тупо пів раунду. Він стояв ось тут, стрибав. Потім запам'ятовуйте, коли хтось заходить в сайт, ну там прожали, там смачки кинули, вам сюди смок прилетів, там, наприклад, да, там вашим тімейтам, там, які вам не можуть хелпанути. Ну який сенс вам вибігати от сюди, в цю зону, і з ними перестрілюватися, коли їх там четверо чи п'ятеро, ви один? Ви просто відійдіть собі на сіті, ось цей куточок сіли. Третя рисочка знизу, один, два, три, трошечки вліво. І зажимайте. Чувак, який буде ставити бомбу, а ще, скоріш за все, з ним хтось там тертися буде. Для вас free frag.